Доброго дня, шановні. Майстер Стружка знову на зв'язку. Робота кипить. Тут зі шматка вала, який вже своє відпрацював, але ще хоче пожити. Робимо грань. Перша грань готова. Далі друга. Переворот на 60 градусів за кутоміром. Тут паралельно точиться такий бублик. Посадка під підшипник. То корпус для підшипника на грохот. Хто в курсі, той знає. Зовнішній діаметр того підшипника 360, посадка до 4 соток. Так як трішки вони підігрівають цей корпус, перш ніж садити туди підшипник. Можна й до 5, але боюся, що може підшипник клина піймати. Тому даю натяг в мінусі 3-4 сотки. Того цілком достатньо. Так, в тій заготовці просверлено невеличкі і не дуже глибокі отвори з обох торців, лише для того, щоб притискати. Сверлилося все на цьому драконі. Благо дозволяє висота. Та і заготовка тут трішки менше метра, десь міліметрів 800. І фрезерую по 4 мм за проход. Нормально йде. Грань буде 110. Так, після обдирки чорнового слоя ще раз перепровірив себе за індикатором. Точніше, не себе, а поверхню. Ну, поки нормально, нічого не збилось. Скаче не дуже. Тим паче, що поверхня сама там трохи побита молотками, кувалдами. Ну, ось такий ось результат на торець. Мене цілком влаштовує, так як підшипник там поворотний. Тепер можна продовжувати і добивати чистовий. На грохоті йде два таких корпуси з підшипниками. Ця поверхня, по якій я зараз викатувався, вона кріпиться до рами самого грохота. На цей торець кріпиться труба, яка поєднує ці два корпуси. І цей торець від наплавки вже не першої, і, мабуть, навіть не десятої. Трішки покрутило. Тобто він має легке биття, і я його буду підрівнювати. Підрівняю торець, поправлю канавочку, тут кільце резинове ставиться, ущільнюваче. Ну і потім вже розверну, подивлюсь, як себе почуває той торець. Тут ставиться кришка. Хоча цей торець, в принципі, він не такий важливий. Там кришка, якщо нормально примикає, то нічого страшного.
Ущільнення все виправить. Всі перекоси. Ну, звичайно, якщо вони не критичні. Ну ось про що я вам кажу. Тут я виставився, тут іде рівно, та поверхня йде рівно, та більш-менш там якісь сопляки, незрозуміло, але більш-менш вона рівно йде, радіально. А цей торець, як ви бачите, він трішки гуляє. Той задній, наче більш-менш, але поки що не зрозуміло. Вже розвернут, там буде видніше. Все рівно мені доведеться розвертати, щоб підрізати там з тої сторони фасочку. Ну а поки що напівчистовий, далі ще кілька чистових вже в розмір. Так, як би вам то показати, тут однією рукою не дуже зручно, але ось результат. Три соточки мінус. Мене цілком влаштовує. Тепер лишилося почистити ці торці. Тут навіть видно по канавці. Отой торець в глибині канавки йде більш-менш рівно, а верх трохи плаває відносно нього. Ну, то невелика проблема, то зараз почистимо. Так, пів міліметра там перекос був. Ну, не знаю, з чим він пов'язаний, мені здається, з наплавками. А той торець там більш-менш рівний. Його чіпати не буду, лише фасочку зроблю. Там все рівно кришка, яка більш ні до чого не примикає. Найголовніше там це ущільнення. Тобто зараз дочищу, зроблю фасочку, поправлю канавочку під ущільнення, вона має бути 2 мм глибиною. І готово. А тим часом уже другий захід по другій грані нашого шестигранника майбутнього закінчується, завершується. От. То робота на перспективу, то робиться, та й слава Богу. Ото важніше, то потрібно вже. Знімаю 3 рази по 4. Можна було б, звісно, проточити, але токарний, самі бачите, наразі зайнятий. Тому мені проще сфрезерувати. Ну і поправляємо нашу канавку за допомогою малої продольної. Ось і все. Готово. Ну ось та робота є завершеною. Зараз по неї приїдуть, заберуть. Ну а вже той шестигранник покажу в наступних відео, як він далі подрібнюється на гаєчки. Поки в мене все. На все добре. Чекаю вас в коментарях. Також в телеграмі. Посилання буде в описі.